Люди просили показати, як розмножуєте троянди.
Та я от якраз є одна відцвівша, бо мені тих, що цвітуть, шкода різати. Ріжу. Ближче показуй. Лишаю так, аби ще пускало воно, щоб до того року цвісти. Брунючки лишаю. Але так, щоб і мені було достатньо. Отако над брунькою, отако посередині між бруньками. Бач? Тут брунючка і тут брунючка. І забираю ту квіточку. Ті лишаю, ті ще цвітуть, бач? Бо обрізаю вершочок. Садити треба серединку. Вершочок відкидається. І отако макаю водою. Тут я маю підготовлений ґрунт. У мене є тут записано, де жовті є. От я вже два запхала жовтих, бачиш? О, отако в мене розрихлена земля готова. Трошки хляпну водички. О. І так само, як смородину під кутом, точно так само і троянду, щоб було наверха брунючки, половина наверха, половина в тому, у землі. О, і так от знов трошки притамбовую. Обов'язково парничок. Без парничка вона не приживеться. Різцями або живцями ще кажуть, то воно тяжко приживається, але приживається. Ходити коло того треба. Бачиш, я собі тут ряди поробила, різні, то і намалювала на зошиті деякий ряд. Отакі чотири дошки збила, бачиш, о, чотири дошечки навіть не збила, а просто запхала, укріпила їх. І кусок целофану має бути затінене, не прозоре, затінене. Якщо нема затіненого целофану, то можна просто у болото запхати, в якусь глину чи що, щоб воно брудне було таке, аби тінь була. І в затіненому місці, не просто, не взагалі в тіні такому, що сонця не видно, а так, щоб часом сонечко було, але щоб воно було затінене. А то я попробувала, десь мені хтось розказав, що можна отаким чином пінопласт і тут різці класти, і воно в воді має пускати корені. Воно вже, на мою думку, не пустить, бо воно вже, бач, верх весь почорнів. Вже місяць часу. Я написала 23 червня, я то поставила. Нічого нема з того. Не знаю, нехай стоїть. Ну, їсти не просить, побачимо. Бачиш, ото я з різців розмножила. Бачиш, таким методом. Воно не все приживається, але цей, зацвіте я собі, але конкретно треба в липні місяці. В липні. О, і то, і так гарно.